дванадцятий Нікіта Шайбаков, тринадцятий Олександр Польохкий, чотирнадцятий Василь Снігур, п'ятнадцятий Владислав Степан Спісак у воротах СКА-Львів. Останні секунди першого тайму, дев'ятнадцять сім на користь Ужгородського клубу. Кидає Дмитро Гарбар, красивим кутком з боку. СКА-Львів класно розігрують швидкий центр, два голи. Забивав в усіх семи матчах Карпат від початку чемпіонату Артем Іванов. двадцятого двадцять першого вересня ігри проходили також в Одесі, в цій же залі. Тоді дев'ять очок після восьми ігор. І претендуватимуть на очок, здобутих у цих іграх, буде визначена остаточна турнірна таблиця листопада. І в цьому турі Карпати зіграють з Хмельницьким. Дуже цікаве протистояння на нас очікує п'ятого, на початку грудня. Пройдуть матчі пропущеного другого туру.
Іванов. Олександр, Олександр Бойко вийшов на майданчик. Богдан Вака. І знову блок, знову Ярослав Феєр. Цілком можуть свого часу перейти до інших клубів. Обидва можуть посилити інші команди. Цей тиск Раковці. Передача на Раковців, захист вже у воротарській зоні, якби не гол, то був, був призначений. Кирило Рогожин, Богдан Вака на Громка. І ще один влучний кидок від рвав атаку суперників Максим Андрощук. Правий крайній СКА-Львів. Доходить м'яч. Тарас Токайчук грає вперед. Влучна передача. Гриниха заб'є цього разу. Так. Крайній гол від Гринихи. Малькут увійшов у лінію. Олександр Бойко. Тут немає можливості кидати. Кононенко заробляє семиметровий, такий продерся. Розпочинає атаку. Передача на Кирила Рогожина. Той Кононенка переграє. тридцять три сімнадцять.